Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибалку у вітряну погоду, так що буде цікаво. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Поїхали! Звичайно, добре вибратись на рибалку в трохи похмуру, тиху погоду. Приємно подивитися на березі з вудкою, помилуватися при цьому навколишньою красою. Якщо ви вирішили купити бінокль для відпочинку, візьміть його з собою. За його допомогою ви зможете поспостерігати за тваринним світом. Але не завжди буває така ідеальна погода. Нерідко трапляється так, що приїжджаєте на місце риболовлі в тиху погоду і раптом, звідки не візьмись, з'являється вітер. Не від'їжджаєш через це. А якщо ви рибачите на спінінг, то це може негативно вплинути на результат вашого заняття. Однак досвідчені рибалки стверджують, що у вітряну погоду можна ловити рибу спінінгом, а для деяких ділянок водойми це просто влада погоди. Умови можна розподілити вітряну погоду на чотири варіанти риболовлі. Це якщо вітер дме вам у спину, в обличчя, за течією і проти течії. Якщо вітер дме вам в спину, то це найкращий час для облавлювання найдальших ділянок. Крім цього, вітер не впливає на вашу проводку, а це дозволить вам точно обловити всі входи та виходи біля ям на корчів у водоймі. Якщо ви використовуєте далекий закид, тоді слід враховувати парусність приманок. Наприклад, воблери мають найменшу парусність, далі за ними показники йдуть поролонові, але найбільший з усіх парусність приманки – це силікон. Особливо це стосується твістерів. Іноді доводиться змінювати конструктив приманки, наприклад, придбавши кільце заводського і кріплення гачка безпосередньо на чебурашку. Це робиться для того, щоб вона не оберталася у повітрі під час закидання, що знижує його дальність. При цьому слід зауважити, що головки можуть відривати набагато більше, ніж чебурашки, навіть якщо ви вирішили купити оптичний таж від дна сама течія. Якщо ви виконуєте звичайне проведення приманки, просто злетить на дно. При цьому спінінг тримайте ближче до води, що дозволить зменшити петлю, що видувається. При бічному вітрі ви зможете облавлювати всі прибережні брівки, для цього слід виконувати високе закидання. Рибалка у вітряну погоду може бути викликом, але також може бути і вигідною. Вітер може допомогти вам охопити більше води, привернути увагу риби до вашої наживки і створити хвилі і течії, які можуть вплинути на поведінку риби. Ось декілька порад, як рибалити ефективно у вітряну погоду. Використовуйте важку вагу на вашій лінії, щоб краще контролювати її. Вітер може зробити вашу лінію нестабільною і відхилити її від напрямку кидка. Важка вага допоможе вам тривалу лінію прямою і зменшити опір вітру. Будьте обережними з вашими кидками. Вітер може змінити траєкторію вашої наживки і зробити її менш точною. Намагайтеся кидати із вітром або під кутом до нього, а не проти нього. Також уникайте високих кидків, які можуть бути сильним збитків курсу вітром.
Будьте уважні до хвиль і течії, які вітер може створити. Вітер може змінити температуру, кисень рівень і харчовий ресурс води, що може вплинути на активність риби. Наприклад, вітер може нагнати теплу воду до берега, де риба буде шукати їжу, або вітер може створити течії, які можуть переносити хиж... наживку або рибу в інше місце. Спостерігайте за змінами і на поверхні води і намагайтеся адаптуватися до них. Використовуйте вітер на свою користь, щоб охопити більше води. Вітер може допомогти вам привернути увагу риби до вашої наживки, особливо якщо ви використовуєте шумну або блискавучу наживку. Вітер також може допомогти вам рухатися швидко і охоплювати більше території, що може бути кориснішим, якщо ви намагатиметеся рибалити у великій зоні. Оберіть місце, де ви зможете сховатися від вітру, якщо він стане звичайно сильним. Вітер може бути небезпечним, якщо він досягає штормових сил. Він може зробити вашу рибалку некомфортною і небезпечною. Якщо ви рибалите з берега, шукайте місця, де є природні або штучні захисти від вітру, такі як дерева, камені або будівлі. Якщо ви рибалите з човна, намагайтеся триматися ближче до берега або в захищених затоках. Шукайте місце, де вітер дує до берега. Хвилі, які він створює, принесуть наживку ближче до берега, а риба буде слідкувати за нею. Це може бути чудовою можливістю зловити рибу, яка звичайно тримається далі від берега. Також це може бути хорошим способом знайти рибу, яка ховається у підводних структурах, таких як рифи, кам'янисті дна або затонулі об'єкти. Рибалка у вітряну погоду може бути викликом, але також може бути і вигідною. Якщо ви використовуєте ці поради, ви можете зловити більше риби і насолодитися своїм хобі навіть у непогоду. Бажаю всім успіхів та гарного вам улову. Ну а у мене на цьому все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.